Це два білих. А, другого ми викинули, а це моховики. І такі приємні. А тут дуже неожиданно, давно ми черепах не збирали. Жива така хитра черепашка. Ну не ніндзя. І хотілося б його занести, але до десятки тут метрів так шістсот-сімсот. То хай собі повзає. Знаю, що вони виповзають із болот. Можливо, із цих.
А воно яке там болото.
Да-да-да.
Тож приповзла.
Суп із неї нам не потрібен. Все, хай собі повзе. У мене показує сплошні моховики і дождевики. Ну нічого. Буде день, буде піща. Ну що сказати, понеділок день веселий. Макс, скажи, будь ласка, ну ти хоч трошки задоволений?
Так, конечно. О, назбирали пів відра.
А ну ну ну. Во-во-во-во-во-во-во-во.
Оце я в поле заїхав тут. Красавчики. Раз. Два. Це тільки що бачив. Три. Чотири. П'ять. Ё-моё. Шесть. Офигеть просто. Семь. Это да. Ё-моё. Охренеть. Восемь, девять, десять, одиннадцать. Это да. Охренеть. Охренеть. Вот это да. Вот это ё-моё.